Наша журналістка Мирослава Мандзюк поспілкувалася з акторкою Наталкою Денисенко.
Наталка провела екскурсію будинком, який став для її сім'ї острівцем безпеки цієї зими.
Ми поспілкувалися з сином акторки, який розказав багато цікавих подробиць про зіркову матусю.
Та почули відверті відповіді на питання стосовно чоловіка Наталки Денисенко Андрія Федінчика, який прямо зараз боронить нашу землю від окупантів. Пропоную подивитися цей сюжет разом з нами.
Сьогодні нас у гості запросила відома українська акторка Наталка Денисенко. Подивимось, як живе зірка.
Привіт. О, привіт.
Наталю, вітаємо вас! Це для вас. Ми знаємо, що білий ваш улюблений колір.
Дякую. Так, дякую.
Вони вам пасують.
Дуже приємно, дуже приємно. Проходьте.
Наталю, такий затишний будинок посеред лісу. Розповідайте, що це за казкове місце?
Просто ми зняли в оренду, взяли ось цей будиночок. Я не знала, як буде в квартирі у нас, тому що погано вимикали світло. Тут є генератор, є камін, там банька. Ну, він може працювати автономно, тобто тут можна жити, і тому я його зняла отак для підстраховки, щоб пережити зиму.
Якщо не секрет, скільки вам обійшовся такий будинок?
В місяць він коштує $600.
Ну, показуйте тоді нам вашу оселю.
Кухня наша, це одна така кімната, тут є банька. Ну, ми її, Андрюша любить тут.
Банька. Тут вмикається світло.
Так.
Ось так.
Так, і Андрюша, залазь, залазь. Ну, цю баню затоплюю, коли от не було світла, то вона слугувала якби для обігріву.
Син Наталі Андрюша веде нас у своє улюблене місце в домі – куточок для творчості.
Покажи, що це ти планети ж знаєш, да, Андрюш?
А яка твоя улюблена, покажи мені.
Земля.
Ти що, будеш космонавтом, коли виростеш?
Ага.
Поки йдемо дивитися, що ж там на другому поверсі.
Це наша кімната, да, Андрюш? Ми тут живемо.
Ага. Є ще ночничок.
Ось.
Тут ще ночничок.
Показуй, показуй. Показуй ночничок Мирославі.
І гарний з зіроньками, так? Ти його вмикаєш вночі?
Ага, ось.
Дуже гарний нічничок. Ви тут собі так додали затишку, я бачу, так? Дзеркалом, столиком.
Угу. Так, це я купила, тому що тут було лише ліжко. От. Я придбала цей столик, дзеркало, то намагалася зробити так затишно, як я звикла.
Андрюш, ти з мамою спиш в цій кімнаті?
Ага.
Більше часу, напевно, ви проводите внизу біля каміну.
Ну так. Можу для вас запалити камін. Покажу, як я навчилася Розпалювати камін.
Залюбки.
Мама з сином міцна команда. За лічені хвилини ось яке вогнище розпалили. Наталка каже, що навіть новорічні прикраси і ялинку до останнього неохота було прибирати, бо вірила, що чоловік приїде з передової у відпустку і ще відчує хоч крапельку новорічного настрою.
Як ви для себе прийняли рішення точно не виїжджати і продовжувати бути тут?
Ну, я не хотіла взагалі кудись їхати, тікати, бо мені просто хотілося бути вдома. І тому що мій чоловік в ЗСУ, і тому я думала, якщо, не дай Бог, щось, то я маю бути десь поруч, щоб вирішити якісь питання.
Більш відверто акторка поділилася своїми переживаннями за чашкою чаю.
Нещодавно ви на своїй сторінці ділилися скрінами, де були такі коментарі досить в'їдливі людей, що, мовляв, як так, чому ви посміхаєтесь, чому ви радієте, невже ваш чоловік точно на війні, якщо ви себе так поводите? Як ви гадаєте, чому люди таке пишуть?
Ну, не знаю, напевно, у них чоловіки не на війні, у них є якісь упередження, як має виглядати жінка, у якої чоловік там на війні. Жінки, вони не сидять і не плачуть постійно, тому що є інші справи. Треба жити далі,
А які емоції часом накривають вас?
як і всіх, у яких чоловіки на війні або не на війні. Так само я можу там посміхатись і жити далі, а можу там плакати, коли мені якусь там пісню почую, поплачу, або там поговорю з чоловіком, поплачу, потім далі пішла там в магазин по своїх справах, там огляди якісь в Інстаграм знімати.
Як часто ви спілкуєтеся з Андрієм? Як вдається?
Кожен день він на зв'язку. І от нещодавно я відправляла Андрію відео, у нас в квартирі при вході висить така картина, сімейне фото, де я, Андрій і Андрюша маленький, і він такий стоїть, дивиться на неї, такий: як я чекаю тата, як я його чекаю.
На тата чекає не тільки син, а й Наталка. Жінка звикла бути за міцною спиною чоловіка, проте зізнається, що й раніше могла взяти на себе багато питань, і це вміння її загартувало до сьогодення.
Навпаки, я от думаю, коли закінчиться війна і повернеться Андрій, то мені треба буде наново вчитися, там, просити про допомогу.
Бути жінкою, так?
Так, тому що і так він мене завжди сварив, що я домінант, що я, типу, баба з яйцями, що я, типу, нічого ніколи не попрошу.
Треба було сказати не баба з яйцями, а баба з яблуками.
З яблуками, понятно, добре.
Коли Андрій відправився у відрядження?
Він був влітку у відрядженні, потім приїхав до Києва, був в Києві довгий час. І от поїхав 5 грудня. Я дуже сподіваюся, що вже от скоро-скоро його відпустять.
А поки теплими обіймами Наталку зігріває синочок і не дає падати духом.
Це просто обмін ніжностями <laughs> з мамою. Ти так любиш маму, Андрюш. А як ти називаєш маму, скажи?
Кисюня.
Кисюня?
Це просто Андрій казав, наша мамуня Кісюня прийшла, і Андрюша каже на мене Кісюня.
Зірка кіно каже, що окрім часу з дитиною їй допомагає розвіятися прогулянка вздовж Київського моря, тож кличе нас туди з собою. Але спочатку хоче дещо показати.
Зараз покажу вам ще своє хазяйство.
Глядачі зараз подумають, що там корова, свині.
Свиней корів нема, тільки генератор. Отакий. Насправді, мені спочатку було трохи страшно, бо я уявляла собі генератор, це коли ти отак робиш. Трррррн. От, але він тут дуже легко вмикається, типу заводиться ключик, і тут дуже класно зробив власник будинку, тут просто перемикач такий і все.
Ну що, Андрюша, йдемо на море, поведеш нас?
Да, ходімо.
На засніженому березі акторка розповідає про роботу. Зізнається, що акторські пропозиції продовжують надходити, та головним джерелом заробітку сьогодення все ж є ведення блогу. Проте не так давно вона поринула у ще одну улюблену справу.
Що дає вам зараз сили? Які ваші проекти, чи можливо?
Так, у мене є один проект, який дуже мене надихає, і я їм дуже пишаюся. Це проект «Наталка-читалка». Я читаю вірші українських поетів на публіку під звуки фортепіано. І це благодійні вечори, люди купують квитки. Моїм проектом десь особисто я зібрала, ну і мої глядачі, до 400 тисяч гривень.
Можете зачитати нам якісь надихаючі рядки?
Ну, щоб завершити якось, я не знаю, з позитивом і з цим меседжем наше інтерв'ю, уривочок із вірша Лесі Українки. Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Геть. Тільки на позитивній ноті і на позитивному настрої йдемо разом до перемоги. Дякую вам за це інтерв'ю, за цю прогулянку.
Дякую, дякую.
Снігурочки для вас <laughs> сьогодні.
О, Андрюша ж просив запустити цей.
Давайте.
Коли загроза
Думаєш, вбивство? 100%.
ближче, ніж можна уявити,
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається. Нові та улюблені серії «Слід» з понеділка по четвер о 18 на СТБ.